Всім доброго раночку! Сьогодні я знімаю для вас новий влог. У мене буде насичений день, тому я хочу провести саме цей день з вами. Я прокинулась десь годину тому, і я нічого не робила, просто лежала в телефоні, зависала. Тому зараз мені прийдеться застелити ліжко, піти приготувати собі сніданок і збиратися кое-куди. Угу. Зараз будемо готувати мені сніданок. Я взагалі не знаю, що я на нього хочу, от чесно кажучи. Вообще не понимаю, що я хочу. У нас є такий от лаваш. Сейчас. Він, правда, вже дубовий. Не, ладно, він дубовий. Коротше, зробимо, значить, яйце і з чим-то іще. Користуюсь, до речі, з таким маслом авокадо. Бюджетне. Я взагалі в шоці, щось там сорок гривень, а звичайне масло сто. Ну так, я смажу яйця в каструлі, і що? Що ви мені зробите? Я роблю типу скрембл. Що то в мене опять все пригоріло? Ну, коротше, як завжди. Коротше, я візьму все-таки лаваш, хочу типу накласти на нього яйце і тунець. І, до речі, приїхала мамина подруга з Нідерландів і привезла нам купу смаколиків. Давайте зараз вам зроблю, типу, unpacking. Ось таку величезну, боже, бадюру. Тут сімсот п'ятдесят грам, вона така здорова. Далі ось такі, така ігра, але тут ще шоколадки, скребл, типу ерудіт, я так розумію. Просто там англійською мовою. Далі ось такий пиріг. Ну, звісно, він капець який хімозний, просто подивіться на його термін придатності. Боже, де він? Термін придатності. Ось, до тридцятого одинадцятого двадцять шостого року. Ну, нічого, скушає. Ось такі цукерки, вафлі. Дуже, до речі, смачні, я вже встигла спробувати. Ну, а цукерки схожі, типу, на Тофікс. Спасибо. Ковбасу таку. Мега смачний сир. Просто я, я вже спробувала, він такий смачний, я не можу. І сардини. Гострі і не гострі. Я собі ще тут сир поклала. Ось такий у мене швидкий сніданок вийшов. Я його буквально зробила за п'ять хвилин. Да, він не дуже естетичний, тому що в мене лаваш тут потряскався. Так, зараз буду фарбуватися. Я хочу із цього влога зробити максимально домашній вайб. Не знаю чого. От саме від цього влога я очікую щось типу такого. Це я зараз вам буду показувати мій повсякденний макіяж. От в мене дійсно так майже кожен день. Так ось, що я сьогодні буду робити? Що в мене сьогодні в планах? Зараз я збираюсь в республіку, щоб купити е, подрузі мами подарунок. Просто мами робота, вона не може поїхати, а я якби з радістю, знаєте, поїду сама. Я, до речі, перший раз їду сама в торговий центр. Я хочу щось іще собі приглянути. Мама якби мені дала гроші і на подарунок, і щоб я собі щось приглянула, тому що там зараз розпродажі жорсткі.
Бо я недавно була в Лавіні, то в Лавіні щось так скудненько, не знаю чого. Такий не дуже великий вибір. Сподіваюсь, що в Республіці буде трошки більше вибір. А й мені ще треба буде зайти в Рошен, щоб купити солодощі дітям. <gasps> Чуть око собі не вибило, господі. Може, нарешті я вибралась уже. Зараз дев'ять тридцять чотири, ну, в принципі, як я планувала, ну, ладно. Ось так, отакий в мене лук. Трошки дивний, типу крокси, така сумка. Просто я хотіла надягти одні шльопанці дуже класні, але вони нові, я боюсь, що вони мені натруть, а я ж буду ходити. Вони ще такі тяжкі, не, не дуже зручні. Ну все, я біля Республіки, насправді я просто в маршрутці стояла, як не знаю хто, як глист, тому що там було дуже-дуже багато людей. Ми стояли просто всі в притірку, тому я і нічого не зняла. Все, зараз буду заходити. Боже, це треш, там так жарко було, це жесть. Така краса. Перше, куди я тримаю шлях, це, звісно, Sister Aroma. Тільки от я не знаю, де їх знайти, бо я толком не знаю, де. Ну, от я зараз біля Єви Б'юті, от. Я знімаю зараз на фронтальну, на фронтальну камеру. Плюс-мінус норм, да? Щось в мене тільки фокус тіряється. Все, я знайшла. Зараз будемо обирати максимайзер, я хочу купити, і крем для рук. Все, я вже все придбала те, що треба. Я взяла максимайзер і крем для рук зі смаком маракуя. Ну, я понюхала ще два. Ну, вони були прям, знаєте, такі приторні. А от маракуя така була нейтральна, тому я її взяла. Ну, я вже не перший раз беру маракую, ну, зі смаком маракуї на подарунок, тому що він дійсно такий нейтральний, його майже не відчувається, він такий єлі солоденький, такий свіженький аромат. Перше, куди я зайшла, це в Бершку, тому що отут от джинси є по акціям, які б я хотіла взяти. Тільки, подождите, це не оно немножко. Хочу на взуття подивитися, подивитися, які тут топіків по знижкам. І ось це все джинси по знижкам. От я зараз хочу переглянути тут. Я вже в роздягальні в Бершки, ось, от я понабирала тут речей, тут речі. Зараз буду міряти і вам показувати. Перший лот — це ось такі джинси кльош. Боже, вони так хорошо сіли на мене, що я просто в шоці. Дуже така непогана моделька. І не дуже длінні, як бачите, вони. Тобто норм довжина.
Я не знаю, <laughs> мені дуже подобається. Ну, типу, знаєте, це такий, ну, стиль дев'яностих. Вона, бачите, на низькій посадці. І я от думаю, брати чи ні. Це коричневий, якщо що. Просто погано передає світло. Дуже прям подобається. Прям вообще кльово. Наступний такий жакет, але він мені взагалі не подобається. М-м, вообще фу. І ось така спідниця, це спідниця шорти. Сейчас. Вот. Оце дійсно пасує, тільки от я не знаю, що це за прикол. Бачите, тут така лінія. Можете мене привітати з покупочками. Я вже купила джинси і спідницю. Я в Pull&Bear також хочу глянути тут на якісь джинси. І, можливо, щось на взуття. Oh my God. Я зараз знімаю на нуль п'ять, знаю, що якість не дуже, але мені так трошки буде зручніше. Ну, коротше, ось, блін, дві тисячі, ну sorry. Зараз буду без мікрофону, тому що я не знаю, що з ним сталося, він не вмикається. Я зараз в Страдіваріусі, я в Pull&Bear взагалі нічого не знайшла. Хоч Pull&Bear для мене такий один із найулюбленіших магазинів, але я там нічого не знайшла. Прямую в Зару, тому що я нічого не знайшла в Страдіваріусі. Ну, ладно. Ну, це кінець розпродажу, тому зрозуміло, що тут нічого немає. Така сукня, ну, фу, чесно. Вона мені, вона мене робить тупо якось квадратний. Це ось ця сукня, вона більш краща, але все одно мене вона піпець робить квадратний. Я себе ще такої квадратної не відчувала ніколи. Це цей жакет. Тут, типу, зроблені такі, як великі рукава. Він сам такий плюс-мінус укорочений. От, я не знаю, буду зараз думати, брати, не брати, тому що, в принципі, дійсно він непоганий. Якби і якість така, як в моєму, як в моєму пальті, від, теж від Зари. Вирішила його все ж таки взяти. В принципі, дійсно, якість ок. Фасон мені подобається. Хочу зайти в Брокард по путі в Reserved. Я зайду в Reserved. Далі, ну я не знаю, що далі. Хочу потиняти ще по деяким магазинам і буду їхати додому. Зараз одинадцята тридцять шість, тобто я тут десь півтори години. Хочу від MAC помаду собі купити ось такий відтіночок Hug Me і Thanks It's MAC. Треба його знайти, щоб зробити для вас swatch. Можливо, ось він. Так, ось. Thanks It's MAC, ось такий він. Внизу Thanks It's MAC, а вверху Hug Me. Вони дуже схожі. Ну, мабуть, більше я хочу все ж таки Thanks It's MAC. От і Vero. Ще такий олівець класний. Щас swatch зроблю. Відтінок олівця теж такий непоганий. Я стенду Dior, і я перший раз бачу таке упакування. Це типу нове упакування, чи це менший розмір, бо тут є такий нормальний, а є ось такий. Я щось не розумію.
Дженна Ортега знімалася у них в рекламі, теж бачу вперше. Ідемо зараз, мабуть, в Єву. Я не знаю, мабуть, все. Пішла в Єву. Мені треба тут шам- шампунь купити для мами. І собі щось пригляну, можливо. Я вже втомилась ходити отак от по торговому центру. Я вже купила, в принципі, те, що мені потрібно. Ну, точніше, те, що мені не потрібно. Просто захотілося мені так купити по розпродажам. От. Тому зараз я йду на маршрутку і знову додому. Я думала визвати таксі на двісті гривень за таксі за одну персону, как бы, ну, я краще зекономлю на маршрутки, приїду за сорок гривень. Я тепер шурую домой. Я пробула там дві години тридцять хвилин десь так. Я дома, я зробила собі таку мішаніну. Це в мене бамбл, джміль, апельсиновий сок і кава. Обожнюю, звісно. Ну, в кав'ярнях смачніше. Дівчата, була ж я сьогодні в торговому центрі. І коли я фарбувалася, я вам розказувала, що мені ще треба буде зайти в Рошен і купити солодощі дітям. Я не купила. Поэтому я зараз збираюсь, іду в Рошен, найближчий, який біля мого дому є. А він в торговому центрі, але цей торговий центр дуже поруч, типу десять хвилин, ну ладно, п'ятнадцять хвилин пішком. І підемо там, купимо цукерки. Ну, я не знаю, як я маю забути. Я надягла нову спідницю, яку я купила сьогодні, і футболку, яку я була. І я зрозуміла, що я купила брак. Супер. Я зайшла на сайт Бершки, щоб знайти цю спідницю, чи дійсно, чи дійсно тут є оця от лінія посередині, яка у мене є. Щас вам так покажу. Чи є вона така лінія? Ну, на жаль, її немає. Я купила брак. Ну, насправді, ось цю лінію і не сильно видно. Я заходжу в ТЦшку. Боже, я вже задумалась по цим ТЦшкам ходити. Якщо чесно. О, у нас щось відкрилось нове. До Рошена відкрилась якась нова кав'ярня. Може, щось скуштую, але я не знаю. Мені треба сообразити, що треба купити. <laughs> Ну, печиво, якісь цукерки, не знаю, щось типу таке. Короче, я вже йду, от набрала пакет тяжеленний, тяжеленний. Там у мене вафлі, печиво, смактульки, ну, льодяники. Зараз сімнадцять тридцять три, п'ять, пів шостого. Я капець як голодна. Я поснідала, і потім я З'їла манюсінький. А, ні, чекайте, я поснідала, потім я перекусила після того, як я приїхала, перекусила батончиком Фізі, але там була половинка. І потім, уже після Рошена, я перекусила, не знаю, там двадцять чи тридцять грам тортика Наполеона з яблуками. Бо я Наполеон сам по собі не дуже люблю, а типу з яблуками такі якісь, типу як домашні люблю. Я готова слона з'їсти зараз. <laughs> А суші будуть через півгодини. Я вже йду за сушами. Дрошики. Очень естетично, очень. Я вже поїла роли, сижу, п'ю колу і граю в Hay Day. Тепер я зависла в цей Hay Day, боже, що з якістю. Я вже буду закінчувати цей влог, тому що я вже не знаю, що знімати. Я дивлюсь зараз Ватів. Отак. Я дивлюсь дуже в дивному форматі їх, типу. Е- я продивилась весь четвертий сезон, зараз я починаю третій дивитися сезон. Тупо моя логіка. Ну ладно, нічого. Сподіваюся, вам сподобався цей влог, бо він, мені здається, трошки нецікавим. Але вже нехай буде. Поставте вподобайку під цим відео, підпишіться на мій канал та всім па-па!